Привіт, друзі! Пам'ятаєте, на минулому відео я казала, що на повернені податки можна купити чашечку кави, нову куртку, ну чи навіть поїздку на море для всієї родини. Так от, далі я розкажу вам, що ж все-таки мені вдалося повернути і які є нюанси. Погнали! Я подала податкову декларацію через elster, офіційну та безкоштовну програму, і вже я записувала повний гайд, як це зробити крок за кроком. Ось в цьому відео. Тут посиланнячко. І тепер я хочу показати вам результат, який вже через місяць після подачі я отримала підтвердження від податкової. Це лист, який мені прийшов через місяць, рівно через місяць, і гроші прийшли на рахунок наступного дня після отримання листа. Так от, мені вдалося повернути 3633 євро, і тепер вирішуємо, що ж можна організувати за ці непогані повернення. Так, а чому ж виникає взагалі ця переплата за рік? Протягом року у вас може змінитися доходи. Наприклад, доходи від Gewerbe були, потім не було доходів, потім ви отримували зарплату, потім ваш чоловік чи жінка, чи партнер ваш звільнилися, а ви продовжуєте працювати, ви змінили Steuerklass і так далі. Багато є нюансів, які впливають на ваш річний дохід. Наприклад, в моєму випадку була зміна податкового класу, тому роботодавець отримав більше, ніж треба на протязі року, і тому ще не використала я пільги, які належать по закону. Це, наприклад, кожен може подати на Werbungskosten, це ваша дорога до роботи, і це складає зараз 1200 євро. Це мінімальне повернення. Тому задумайтесь. Українці, якщо ви працюєте, якщо у вас свої підприємства і так далі, не відкладайте подачу декларації, це реально ваші гроші. Не залишайте свої гроші державі, вони належать вам. Використовуйте elster, він абсолютно безкоштовний, та подавайте декларацію щороку. А якщо не знаєте як, то подивіться мій детальний гайд, посилання під відео. Всім бажаю гарних повернень, кругленьких сум на рахунку та не бійтеся забирати своє, і у вас все вийде. Всім гарного дня чи вечора. Побачимося в наступних відео. Чао, па-па!